Трансформаційне дихання – це техніка, яка дозволяє самостійно та в максимально короткий час вирішувати психологічні проблеми, позбутись конфліктів, напружень, симптоматики, а також покращити емоційний стан, укріпити імунітет і бути в ресурсі. Ідея трансформаційного дихання полягає в тому, що середньостатистична людина живе і діє на рівні набагато нижче своїх можливостей. Отримати доступ до свого істинного потенціалу і скористатися результатом – ось те завдання, що вирішується в ході даної практики. Трансформаційне дихання можна використовувати в режимі запиту або спорт-режимі, самостійно та без інструктора. В цьому перевага даного методу.